Зараз ми хочемо вам презентувати, що відбувається на цьому об'єкті. Це підключення Великої окружної до вулиці Богатирської. Це дуже важливий проєкт для киян, для транспортної інфраструктури міста Києва, тому що він розвантажить вулицю Олени Теліги, Шулявський шляхопровід. Він поєднає вулицю Богатирську з Великою окружною. Таким чином, з Московського мосту вантажівки або транзитний транспорт зможе звертати на Богатирську і через цю дорогу виїжджати на окружну і їхати на Житомирську, на Одеську, в Одеському напрямку, в Варшавському напрямку і таке інше. Розпочати роботи в дві тисячі сімнадцятому році. Термін виконання цих робіт двадцять два місяці, тобто в кінці дві тисячі вісімнадцятого цей об'єкт буде зданий в експлуатацію. Вартість цього об'єкту чотириста десять мільйонів. В цьому році передбачено вісімдесят мільйонів. Ми додатково, за дорученням Віталія Володимировича, звернулися в департамент фінансів за додатковим фінансуванням у розмірі сто двадцять мільйонів. І якщо підрядник буде працювати, як він зараз працює, в дві зміни, то ми в осени додатково будемо просити ще кошти для того, щоб як можна більше виконати робіт в цьому році. І в наступному році ми вже плануємо в листопаді, може раніше, здати цей об'єкт в експлуатацію, і кияни зможуть відчути, наскільки він важливий для міста і взагалі наскільки транспортна інфраструктура покращиться. Це яскравий приклад цільового та раціонального використання бюджетних коштів міста Києва. Тобто кожен киянин відчує на собі, наскільки важливий цей об'єкт і е, що кошти витрачаються не е, кудись там е, на якісь об'єкти, а на дуже важливі об'єкти, які е, дають можливість кожному відчути е, полегшення е, в плані транспорту в Києві. Цей об'єкт заморожений з двохтисячного року. сімнадцять років він простояв. І зараз, тільки зараз, за дорученням мера, ми звертаємо увагу на самі такі е, соціально важливі об'єкти, коли, куди, щоб е, не витрачати кошти е, на якісь дрібні речі, а зробити е, справжні об'єкти, щоб показати результат, як можна працювати і що можна робити для киян.